Усім привіт! Вітаю вас у новому відео. Вчора я зробила собі вихідний від зйомки відео, тому що якщо для вас відео виходить раз на тиждень, то це не означає, що я знімаю мало днів. Насправді я дуже багато днів підряд до цього знімала. Це, можна сказати, така звичка минулого, коли я фотографувалась, коли я знімала тіктоки, потім пізніше, коли я вже перейшла сюди на YouTube, я прекрасно розуміла себе і те, що в мене є періоди депресії, і я в них непродуктивна, так м'яко кажучи, тому я намагалась зробити як наче роботу наперед, нафотографуватись наперед, <laughs> назнімати відео наперед. І, якщо чесно, з Ютубом в мене теж таке відбувається, що я намагаюся як наче назнімати наперед, щоб якщо що, в мене там буде якийсь такий стан, взагалі я буду лежати, нічого не хотіти, то як наче в мене буде контент, щоб його виставляти. Але насправді ця звичка може бути згубною, згубною в тому плані, що як наче коли я не можу собі дозволити зробити вихідний, зробити перерву від зйомок, бо тому що, ну, а що, від чого мені відпочивати, як наче я так дуже фізично не втомлююся, значить, треба далі продовжувати. Вчора я відчула, що я багато працювала і я маю право на відпочинок. Я зробила собі каву і хочу продовжити свої теревені. Завчора я подивилася два інтерв'ю. Одне інтерв'ю на каналі Слава Плюс з однією з учасниць проекту Екси. Цей проект ми дивилися з чоловіком. І мені було цікаво про цю блогерку подивитись, тому що я за нею не слідкую зараз, наприклад, там в Інстаграмі або в Тіктоці, але я її пам'ятаю з проекту, і мені цікаво було, що змінилось в її житті. А друге інтерв'ю було на каналі Аліни Доротюк з блогеркою Дашею Євтух. Я теж за нею не слідкую, але я її пам'ятаю ще з того часу, коли оце було
Привіт, розпаковка.
Вона коня веде. Ось це я пам'ятаю, і теж мені був цікавий її ріст. І що я можу сказати? Після перегляду цих інтерв'ю я трішки себе закопала в яму, а потім потрішки почала розкопуватись. Я побачила ріст цих блогерок у блогосфері, і в мене одразу почались думки: так, а чого я досягла? І в мене почались такі думки, що я нічого не досягла, я нічого не варта. І я почала варитися в ось цих думках.
І дійшло до того, що в мене немає сенсу життя. Я ніхто, я ніщо. Але порівнювати себе з іншими людьми, там успішними в тій чи іншій ніші, немає сенсу через те, що ви на різних щаблях. Але що я маю на увазі? Це те, що ми всі в різних умовах, в нас всіх різні там творчі задатки, у нас усіх різна мета, кожного зовсім різний старт, і не варто порівнювати себе з кимось іншим. І так само не можна мірятись горем, тому що для кожного горе воно своє. І те, від чого страждає одна людина, інша може не страждати. Але це не означає, що одне горе цінніше, ніж інше. Ну це дуже тупо. І так само і в інших сферах. Ще звернула на один момент у інтерв'ю з Дашою Євтух, на те, що вона сказала, що вона думала, що в неї є дуже багато часу, що в неї ще все життя попереду. Це було до того, як в неї з'явилася дитина. І коли вона почала помічати за дитиною, наскільки швидко вона росте, що от нещодавно вона її тільки народила і зараз вже їй рік, і вона розуміє, наскільки швидко йде життя, і треба встигати все робити, все здійснювати те, чого ти би хотів зробити. І так як з дітей в мене зараз є кошеня, то справді ми тільки нещодавно його взяли, а сьогодні я помітила, наскільки в неї змінився погляд. Вона вже не дитинка-дитинка. І здавалось би, пройшло, як наче для мене мало часу, але вже в неї ось такі зміни. І в мене після цього з'явилися наступні думки, що, можливо, я не тим займаюся в житті. Що я маю на увазі? Що, можливо, я забагато приділяю часу Ютубу і забагато знімаю. В одному з попередніх відео я говорила, що моє життя змінилося і воно вже не стане таким, як колись, і я не можу повернути ту рутину, яка в мене була до появи всіх тварин. Зараз, коли в мене є дуже багато об'єктів, на яких я витрачаю свій час, свою турботу і таке інше. І тоді я говорила тільки в контексті того, що в мене з'явилися тварини. Але я також і забула про свою роботу, про YouTube, що він теж займає велику частину часу. І, наприклад, на монтування одного відео, здається, для вас це лише 20 хвилин, а для мене цей монтаж займає 3 години. І я така, а можливо, потрібно переглянути свої пріоритети? Я дуже давно вже переглядала якісь свої цілі, свою мету. Я вже давно нічого не аналізувала. Я просто не знаю, віддалась цьому життю і пливла по течії. Ну, це так глобально, якщо можна сказати, якось так грубо. Я вирішила знайти свої нотатки, які я ще колись писала, і я знайшла, що для мене таким був, знаєте, важким, важливим кроком почати знімати на YouTube, тому що завжди є таке, а що подумають. Я ніколи не записувала ніяких розмовних відео, і в мене навіть ніколи не було розмовних сторіс. Для мене це був дуже великий вихід з зони комфорту. І також почати розказувати про свої стани, про те, що в мене біполярний розлад, про те, що в мене ось так от і ось так от є, і щоб на тебе не дивились як на якусь божевільну, не знаю, тому що від людей можна очікувати будь-якої реакції. І от в мене вже на Ютубі не одне відео, і я зрозуміла по цим нотаткам, що я це зробила, що я молодець, що я класна, я можу себе за це похвалити і пишатися собою. Це для мене був важкий, важливий крок. І друге, що я зрозуміла, це те, що я зациклилась на виконання цієї цілі, на виконання цієї мети і позбавлення цього бар'єру, що я боюсь виходити в публічний простір. От. Як ви можете зрозуміти, в мене на початку був ось такий клубок ниток, але не клубок ниток, а клубок думок, який я почала потрішки-потрішки розпутувати. І от до чого я дійшла. Потрібно переглянути свої пріоритети, потрібно переглянути свої цілі, також потрібно переглянути фокус уваги в цьому житті. І якщо на початку я думала, що я втратила повністю всі орієнтири в житті, я не знаю, що мені робити, і те, що було раніше, вже зараз не працює, що потрібно якісь зміни, то зараз я хоча б маю, знаєте, маячки, куди рухатись. Поки що ще як треба подумати, але я вже знаю ці орієнтири.
Як ви зрозуміли, я на прогулянці одночасно із котом і з собакою. Мені здається, що це третій раз, коли я виходжу з ними обома сама гуляти. Мені важко з ними одночасно двома гуляти, тому що одночасно за двома треба слідкувати, щоб вони нікуди ніде не полізли, щоб я їх не загубила, особливо кота. Але я рада, що я можу знайомити з навколишнім середовищем не тільки собаку, але й котика, і йому це дуже сильно подобається досліджувати, нюхати цей світ. Мені їй хочеться дати свободу, і одночасно я боюсь, щоб вона кудись не втекла. Добрий ранок! Вчора день закінчився прогулянкою, а сьогодні і нею розпочинається. Сьогодні за ранковою чашкою кави я дивилася відео на YouTube-каналі Палає з Емою Антонюк та Яною Брензей. На початку повномасштабного ми з чоловіком дивилися, напевно, кожен їхній випуск, але потім з часом, як наче це перестало нам відгукуватися, і ми взагалі перестали їх дивитися. Але нещодавно в них вийшов випуск, там, де вони відповідають на питання від своїх глядачів. І мені було цікаво це послухати. І там був момент, де вони розповідали про ведення YouTube каналу, і що на початку створення YouTube каналу Палає вони зрозуміли, що це буде гра вдовгу, що вони будуть навіть згодні на 200 переглядів, які будуть рости з часом. І якщо в тебе стабільно тільки 200 переглядів і нікуди нічого не рухається, то значить ти щось робиш не так. І по цим словам я розумію, що я щось роблю не так. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях вашу думку, як ви думаєте, що я роблю не так. Також там був момент, коли Ема говорила про те, що на початку ведення цього YouTube каналу їхнього вона була за щирість, вона розповідала все, а зараз на даному етапі вона розуміє, що має бути стопи і мають бути стопи в висвітленні свого особистого. І зараз вона показує не настільки багато відсотків свого особистого, ніж це було раніше. І якщо ти буквально будеш показувати 100% свого життя, то це насправді взагалі нікому не потрібно. І я задумалась, скільки відсотків свого життя я транслюю на своєму YouTube-каналі. І мені здається, що я показую від 80% до 90% свого життя в залежності від відео, в залежності від влогу. І що, можливо, мені потрібно змінити цей відсоток показу свого життя на менше, ніж є зараз. Що, можливо, я занадто щира в своїх емоціях і показую забагато якоїсь такої звичної рутини, звичного життя, яка зовсім не є цікавою.
Сьогодні у Пруденс буде ревакцинація. І так як минулого разу у веткабінеті не було ветеринарних паспортів, то нам не записали туди, що нам робили. Тому беру ось цю баночку, з якої робили вакцинацію їй, вдягаю Пруденс і ми йдемо. Все, ми вже вдома. Отримали паспорт. Цього разу Пруденс легше перенесла вакцинацію, ніж попереднього разу. Попереднього разу вона прям виривалася з рук, і їй було важко втримати і добре випустити вакцину отак от спокійно. А цього разу, та, їй було неприємно, але вона не видиралася прямо аж дуже сильно силою. От, тому можна сказати, що пройшла успішно, майже без ускладнень. От. Бо насправді я хвилювалася, щоб не було гірше, ніж минулого разу, щоб кішка не подряпала мене, не подряпала ветеринара, щоб все було добре. І все-таки все було добре. Так як в Пруденс була ревакцинація, то на прогулянці вечірній я лише з Реїною. Сьогодні гарний вечір. Я рада, що я вийшла на прогулянку тільки з Реїною, тому що і Ріна насолоджується тільки тим, що вона одна і тільки увага для неї одної, та й і для мене теж є увага від себе. І в такі моменти прогулянка з собакою, вона, знаєте, перетворюється от з обов'язку, що тобі це потрібно зробити, на приємне часопроведення. Я знайшла 5 гривень. Звичайно, я їх собі не буду брати. Я закину їх на Збройні Сили України, і мені цікаво, чи термінал прийме таку купюру. Раніше я ніколи взагалі не підіймала з землі грошей, ні паперових купюр, ні копійок, нічого. Зараз, коли мені так трапляється, я можу підняти, але я направляю от завжди їх на Збройні Сили України. І нещодавно, відносно нещодавно, чоловік знайшов 200 гривень, і в нього була ідея Він знайшов їх в маку. Але, звісно, людини вже не було поруч, біля нас нікого не було там, де чоловік знайшов ці гроші. І перша його думка була віддати, я не знаю, от є термін «сонячна дитина», але я не знаю, чи цей термін він застосовується до дорослої людини. Ну, загалом була ця доросла людина, і чоловік каже: а може йому віддати? Я кажу: ну, а ти думаєш, йому буде приємно? Він просив про цю допомогу. Мені кажу, мені здається, йому буде неприємно, коли ти захочеш ось так зробити, навіть якщо ти це зробиш з добрими намірами. От, тому чоловік також перекинув на Збройні Сили України. На цьому я буду завершувати. Будьте здорові, мирного неба і побачимось у новому відео.